Сьогодні на вулиці знову дощить і знову вітер, тому вимушений я знімати ось у такій атмосфері. Сьогодні знову в нас огляд туристичного газового пальника, на цей раз від фірми KOVEA, який називається BACKPACKERS STOVE. Я вас всіх вітаю, ви знаходитесь на каналі MY CAMPING і я постійний ведучий, звуть мене Кирило. Дуже дякую, що дивитесь мої відео, всім привіт. В кадрі газова лямпа, трішечки відкрите віконечко, щоб заходило свіже повітря, квашені помідори, кіт, мій пальничок ось цей, зараз вам його покажу, і підсвічник зі старої пляшки з-під шампанського. Всім привіт, вітаю вас всіх ще раз. Пальник дуже простий і дуже захотів я вам про нього розповісти. Чому? Тому що він мені нагадав мій перший пальник. І такі приємні спогади, такі приємні моменти, емоції. І зараз я вам постараюсь про нього так швиденько розповісти. Він такий простецький, що в принципі багато часу для цього буде не потрібно. Ось так пальник виглядає. На балоні має він 4 ніжки. По характеристикам швиденько. Розміри 81 на 50 на 92 мм, вага 190 грамів, витрата газу 110 грам на годину за потужності 1,5 кВт. П'єзопідпалу нема, запальничкою потрібно користуватись. І, звісно, клапану мікрорегулятора також нема. Прямий тиск тут від балону. Відкрив або відкрив, або закрив. Так, третього тут нема. Такий ось він має вигляд. Звісно, всередині є чохол, він з тканини, самий звичайний, з назвою фірми KOVEA, звісно. Чохол виконан досить непогано, класно все прошито, нічого ніде не стерчить, що дуже приємно. Тканина одношарова, тому з часом, звісно, потрібно буде замінити чохол, якщо будете тягати пальник постійно з собою. І ось така от затяжечка, нічого тут такого. Звісно, всередині інструкція, яку я раджу кожного разу, коли ви купуєте нову річ, будь ласка, прочитайте. Що стосується техніки безпеки, як використовувати пальник, бо там є дуже речі такі, знаєте, ми як користувачі час від часу просто про них забуваємо, і ось так я вважаю, що інколи ось так разочок собі нагадати просто потрібно. Тому, коли придбаєте пальник, один раз, ну буквально там 3 хвилинки почитаєте, і цього буде більше, ніж достатньо. Пальник має 4 ніжки. Основні матеріали пальника які? Нержавіюча сталь, ось ці елементи жовтенькі – це латунь, ось тут в нас пластик, Ось тут ручка також в нас пластикова. І тіло клапана, зараз ущільнювач ось тут приберу. Тіло клапана виконано з алюмінієвого сплаву. Комфорка досить проста, має багато отворів, чимось нагадує Fire Maple FMS 116T. Отвори, до речі, різні. Ось ці більші, ось ці два рядка, а ось цей внутрішній рядочок, вони більш такі маленькі. Комфорка має ось таку форму, як грибочок такий. Вітрозахисту пальник немає, скажу відразу. Клапану мікрорегулятора також нема, ніякого титану, ніякого нічого, п'єзопідпалу, нічого тут нема. Ніжки дуже легко складаються і дуже легко вставляються. На ніжках, на самих, ви можете бачити тут ось такі виступи. І, звісно, під ці виступи в алюмінієвому корпусі є, звісно, свої пази. Тому ви відкриваєте ніжку, і ось так ось вона встановлюється. Кожна ніжка має своє положення. Ось так це діло буде виглядати. Звісно, якщо зробити ось так, вони всі зберуться, так? І ось так от тут переплутаються. Тому встановлюєте ось так один раз на рівну поверхню, встановлюєте пальник з балоном і готово, можна користуватись. Все дуже-дуже мінімалістично, ще раз скажу, дуже надійно, ламатись нема чому і розкручувати, звісно, нема чому. Окрім самої комфорки. Її можна ось таким чином взяти і ось тут відкрутити. Комфорка слугує таким собі стопором для ніжок, тобто ніжки впираються в саму комфорочку і тому вони не вилітають. Якщо комфорку ось так відкрутити, то всі ніжки просто попадають. І зараз я вам все покажу. Бачите, ось так. Значить, ось цей елемент виконан з пластику, ще раз вам покажу. Ось ця от штука, клапан, тіло клапану, точніше, виконано з алюмінію. І ось така тут форсуночка з отвором посередині. Ну, звісно, тут є ось такий от елемент, і його просто можна загубити. Так, він тут не відкручується, не закручується, просто можна його загубити. Але тут є ось такий от кавер, тому можна про це не думати. Ніжки я всі встановлюю, як вони були.
Дуже такий простий, зрозумілий механізм. Звісно, спершу, коли я відкрив, я собі так подумав, ну що ж це таке, ці ніжки так бовтаються, ну що, напевно, людям не буде приємно. А потім я все це діло встановив, закрутив, подивився, як воно потрібно, як його потрібно збирати, як потрібно все тут встановлювати. І, в принципі, ця конструкція мені сподобалась. Мій перший пальник був дуже, дуже надійний, проте дуже риночний і дуже-дуже страшний. Для більшості людей, напевно. І важить він багато, і він підцанговий балон. Проте прокористувався я ним більше ніж 6 років, і я думаю, що KOVEA взагалі не зробить нічого поганого. Давайте зважимо наш пальник і чохол. Спершу пальник. Важить він 140 грамів. Чохол окремо важить 8 грамів. І разом пальник з чохлом важить 148 грамів. На газовому балоні пальник буде мати ось такий вигляд. Досить приємна, класна така комфорка. До речі, відразу, якщо я вже про комфорочку заговорив, давайте мінімальну відстань заміряємо між лапками. Мінімальна відстань 6 см. Це означає, що посуд, мінімальний діаметр, який ми можемо сюди комфортно встановити, буде більше, ніж 7 см точно. Щоб нормально було тут донышку за що зачепитись. Тобто 8 см буде прям кайфово. Максимальний виліт лапок дуже крутий, 14 см, навіть трішечки більше. Що дуже і дуже класно. Тобто можна встановлювати посуд великого діаметру. І тут з цим проблем взагалі ніяких не буде. Зважую пальник з газовим балоном перед першим тестом. Вага складає 532 грами. Тестів, до речі, в мене буде два. В першому я буду кип'ятити пів літри води на максимальній потужності цього пальника, а в другому тесті літр води. Звісно, ми заміримо витрату газу і час закипання в обох тестах. Відміряю пів літри, а це друга риска зверху. Переливаю з петролу у великий баняк пів літри води. Підпалюю пальник.
Ставлю баняк от сюди, таким от чином, на пальник, секундомір і максимальне полум'я. Час закипання хвилина 30. І вимикаю пальник. Зважую пальник із балоном після тесту. 523 грами. Тепер швиденько від'єднаю один балон і поставлю інший. Давайте зважимо. Перед другим тестом вага пальника з балоном складає 526 грам. Відміряю літр. І ще разок. Літр води закипів за 2 хвилини і 25 секунд. Вага пальника з балоном після тесту 512 грам. Переходимо до наших із вами результатів. Для того, щоб закип'ятити пів літри води, нам потрібно було витратити 9 грамів газу, а за часом це зайняло хвилина 30. Щоб закип'ятити 1 літр води на максимальній, знову ж таки, і тут, і тут максимальна потужність пальника. Для 1 літру витрата склала 14 грамів, а час закипання 2 хвилини і 25 секунд. Різниця по газу склала 5 грамів по витраті, а по часу закипання 55 секунд.
Запалюю пальник і трішечки вам розповім про регулювання цього пальника, про його вітрозахисні властивості, чи є вони взагалі чи ні. І ось такі моменти всі ми зараз з вами подивимось. Отже, регулювання пальника. Найменше полум'я, яке ми з вами можемо зробити, це, напевно, ось таке. Зараз вимкну спишку, бачите? Ось таке от мінімальне полум'я. Дивіться на регулювання. Полум'я рівномірне, дуже широке, ось така форма квітки. Можна і смажити, і тушити, і повноцінно на цьому пальнику готувати. І навіть ось так мінімально можна зробити полум'я, що є досить приємним. Зараз я ввімкну світло. І зараз будемо намагатись полум'я з вами потушити. Ось таке середнє полум'я я вибрав. І імпровізую, роблю вітер. Нібито не тухне, так? Хоча дмухаю я досить сильно. А тепер намагаюсь зробити порив вітру. Бачите, з вітрозахистом цього пальника нібито теж все добре. Ну, звісно, роблю максимальне полум'я. І те саме. Пальник досить стійкий до вітру, проте комфорочка в нього сама звичайна, ніякої вітрозахисної чаші, ніяких вітрозахисних елементів тут, на жаль, нема. Проте при цьому обов'язково, якщо цей пальник будете використовувати десь на природі, якось захищайте його від вітру. Якийсь вітроекран тут, звісно ж, потрібен. Висновок по цьому пальнику. Дуже проста конструкція, дуже все зрозуміло. Пальник мінімалістичний, основні функції, все працює дуже і дуже чудово. Розрахован пальник на невеличку компанію до 4 людей. Полум'я дуже потужно, можна закип'ятити якийсь великий такий 5-літровий баняк із водою. Можна готувати повноцінно, бо полум'я дуже, дуже широке. І регулюється воно досить плавно у досить дійсно великому діапазоні. Можна смажити, можна тушити. Для повноцінного приготування їжі пальник дуже підходить. Тут просто нема чому ламатись. Це величезний плюс. З мінусів.
Це ось такі ніжки. Але це досить такий мінус суб'єктивний, суто для мене, бо я не люблю, коли щось десь бовтається. Але якщо готувати правильно, ось так встановити пальник, так, ніяк його не кидати, не задівати під час приготування, то ніжки стоять під своєю власною вагою дуже впевнено. Наступним плюсом є те, що сюди досить зручно і класно на ось цю широку підставочку встановлювати великий посуд. Він буде стояти дуже надійно і хитатись тут нічого не буде, бо ніжки дуже стійкі. Тут є ось такі надрізи, ось такі риски, на яких посуд стоїть дуже і дуже впевнено. Регулювання класне, діапазон регулювання великий, полум'я широке, тепло посуду буде передаватися рівномірно. З мінусів те, що тут нема п'єзопідпалу, це також індивідуально, для когось плюс, для когось мінус, взагалі не важливо. І вітрозахист. Вітрозахисту тут ніякого нема. Для когось плюс, для когось мінус, все, звісно, індивідуально. Для того, щоб цим пальником повноцінно користуватись на природі, потрібно якийсь вітрозахист все ж таки або купувати, або вигадувати. Тут як вам більше подобається. Пальник класний. Ось такий от вердикт. Дуже дякую вам за те, що дивились це відео. Дуже дякую. Мені цей пальник дуже сподобався. Я взагалі дуже великий фанат таких простих речей. Простих, дуже зрозумілих, без всіляких там наворотів, без всіляких там складних якихось систем встановлення ніжок. Тут нема нічого взагалі, нічого ніжного, нічого такого, що могло б зламатись, так? Ось така от річ. Не тільки підходить, звісно, не тільки для тих людей, які тільки починають ходити. Звісно, цей пальник кудись на Еверест і кудись на температуру мінус 25 градусів краще не брати. Це для звичайних походів, походів вихідного дня, походів трисезонних, так, тобто літо, осінь і весна. Ось такий от чудовий варіантик. Можете подивитись. Посилання, де його придбати, буде під відео. І там всі характеристики подивитись, перейдете за посиланням. Може, вам така штука приглянеться і сподобається. Так придбаєте, будете радіти не один сезон, бо служити буде довго, потім ще будете думати, кому його там подарувати чи продати. Досить така кондова, така надійна така штука, якій нічого не буде. Поки з вами тут розмовляю, зараз закип'ячу собі трішечки чаю зроблю.
Кому подобається моя творчість, мої відео, те, як я роблю контент, будь ласка, ви можете підтримати мій канал. В описі під відео вказано, як це можна зробити. Величезне вам всім за це дякую. Таким чином ви підтримуєте мене, і я маю змогу займатися тим, що мені дуже і дуже подобається. Величезне вам за це дякую. Також запрошую скористуватись моїм промокодом на купівлю туристичного спорядження, різних туристичних послуг, можна сходити кудись в похід і так далі. І взагалі купа різних крутецьких речей можна зробити за цим промокодом. Таким чином ви трішечки зекономите свої кошти і зможете підтримати мою діяльність, бо я отримую невеличкий маленький відсоток 3-5% з кожної вашої купівлі. Будь ласка, знову ж таки, дивіться під відео, в описі я все залишаю, як завжди. Величезне вам всім дякую. Дякую, що були зі мною. Дякую, що дивитесь мої відео. Мені дуже і дуже приємно. Залишайте всі ваші будь-які коментарі, вашу думку, чи хотіли б ви такий чи подібний пальничок собі придбати. Будь ласка, пишіть, пишіть, пишіть багато. Реагуйте, коментуйте, розповідайте своїм друзям, близьким, мандрівникам, людям, які полюбляють природу, відпочинок на природі, готувати на природі. Всім, всім, всім. Величезне вам всім ще раз за все дякую. Побачимось у нових моїх відео. Всім до побачення.